Сьогодні відзначають Міжнародний день обіймів. Кого б хотіли обійняти та чому?
Ну, всіх близьких людей в першу чергу, в другу чергу це всіх наших військових. Це не обумовлюється, не обговорюється і, думаю, обіймами не обходиться.
По-перше, я б хотів обіймати, обійняти свою матір, оскільки вона, звичайно, дала мені життя, я її високо ціную.
Військових.
А чому?
Тому що вони на це заслуговують. Їм хочеться тепла від жінок, батьків, дітей, тому тільки їх.
Наших військових.
Чому?
Ну, завдяки ним ми можемо тут з вами стояти, розмовляти і посміхатися он сонцю, дітям. Тому військових кожного і подякувати їм.
Можливо, ще б когось хотіли обійняти?
Своїх рідних, своїх друзів, своїх близьких, ну, всіх тих, хто робить це життя кращим.
Всіх.
Всю молодіж хочу обняти. Дуже люблю їм. Таке непростий час випав на їхню долю, на їхнє життя, але все буде добре. Хочу кожного обняти.
Я б хотіла, хотіла би обійняти свою одногрупницю Машу. Ну і Віку теж.
Я б дуже хотіла обійняти ще одну людину, яка зараз тут, на, на жаль, не присутня. Це мій рідний, він зараз воює.
Я також хотіла обійняти своїх рідних. Саме більше я хотіла бабусю обняти, бо вона за кордоном, бо вона на роботі.
Хотів би, мабуть, що всіх українців обійняти.
А чому?
А вони всі такі єдні, всі молодці. Мабуть, що вже тих, хто не з нами.
Всю Україну.
А чому?
Бо я її люблю.
Сьогодні відзначають Міжнародний день обіймів. Кого б хотіли обійняти та чому?
Е, Свою сестру рідну в першу чергу, тому що вона військова, вона зараз в гарячій точці, її б найбільше мені хотілося обійняти.
Можливо, ще когось?
Синочка свого, батьків, близьких людей, кумів. Всі, хто є в моєму житті, вони прекрасні.